Вітаю вас, друзі! Зайшли ми сьогодні вже в тепличку. Будемо починати щось тут робити потихеньку. Блін, відсиряло все. От. Ну да, конденсат стікає. Значить, що я хочу? Я хочу, так як у мене тепличка ж невелика, 3 на 6 чи 6,5, щось таке. Я вже, якщо чесно, забув. То у мене сюди влазило 96-х 25 касет. Це 96-х і штук 10 можна було 50-х поставити. Ну, цього все одно мало. Мені треба більше. Тому я вирішив, що зробити. От на цих брусочках, як йдуть, пороблю десь, мабуть, ще на такій висоті, ну не знаю, з пів метра, сантиметрів 60, можливо, цього вистачить від верху. Ну, я ще подумаю над цим. Зроблю ще полочки. Якщо в мене так ставало по дві касети, так, на рядок, то тут буде по одній стоять. Але ще, ну, як мінімум, по моїх підрахунках, сюди повинно ще стати десь теж в районі 15 касет. Ну, 25 і 15 це вже більше, ніж просто 25. Як не крути. Плюс ще ті 50, можливо, десь стануть по краях. Ну, коротше, побачимо, щось позалишаємо місце, можливо, щоб там ногою просто ступати. Мене, в принципі, більше і не треба. От. І так от пороблю на кожній стійці. Оці брусочки поприкручую десь от по цих пори. От, попідпираю їх і ще по одній касеті в мене тут воно стане. По суті, ця тепличка в мене тільки для вирощування розсади, тому, ну, тут мені нічого не треба, тільки вирощувати розсаду. Нічого я тут ростити більше не буду. Хоча в минулому році я пробував тут помідор ростити. Ну, був трошки раніше, хоча з іншої сторони його пізніше висадив. Тому якби, ну, можна, але я не хочу, бо мені нема просто коли цим займатися. У мене дуже багато ділянок і вони в різних місцях, тому треба їздити туди-сюди. І мені просто буде ніколи цим займатися. Тому поки що зробимо такі стілажі для того, щоб нам можна було вирощувати розсаду. Також отут зроблю вікно, обріжу, все, там приб'ю плівку, ну і тут зробимо вікно, щоб воно відчинялось. Все ж таки так буде набагато зручніше, ніж просто відкривати той зигзаг, тому що, ну, правда, це довше. Відкрий, закрий. Хоча я його за літо, в принципі, ні разу і не закривав, ну, там дощ чи що, він майже не попадав сюди. Але все одно вікно буде зручніше нам, тому зроблю вікно, от, щоб воно нормально тут провітрювалося все. З опаленням поки ще не вирішив. Цього року електрика дорога, у мене, я топив її, у мене є 3 кВт обігрівач. От, ну, він трошки електрики хаває, скажімо так, тому доведеться цього року, не знаю, що робити. От, але Поглядував на дизельні, але там також ціна це 8-9 тисяч гривень. Плюс ще потім дизель треба ж, не забуваємо. Тому поки не знаю, чим її буду топити, можливо, дизель не куплю, а можливо, все ж таки продовжимо електричним. Це буде видно туди далі, я поки що не готовий вам сказати. Також купив отаку трубу. Хто бачив мої попередні відео, то там от діляночка, де був смітник, де ми вирощували цибулю, капусту ранню, капусту пізню. От, там на цей рік я планую посадити ту всю ділянку, засадити баклажаном. От, тому треба туди зробити полив. Для цього купив от 28 метрів труби, там треба 25 всього, але я тут у тепличці, у мене через тепличку йде водопровідна труба отуди на город. Я коли тут перекопував, перебив її, тому тут треба 3 метри додати, відрізати, тому взяв 28. Так що, отакі в нас справи. А, ще ж цяцьок накупив, зараз покажу. Так, ось о. Купив отакий ще цяцьок. Зараз розкажу для чого. Два таких крани. Для чого, власне? Тому що там у мене ця ділянка, на якій будуть баклажани, буде поливатися, але від однієї тої ж самої бочки буде поливатися і основна ділянка, де будуть цього року кавуни й дині. Тому от одну перекриваємо, це, наприклад, подача на кавуни дині, а це на баклажани. Тут ми перекрили, у нас поливаються кавуни дині. Тут перекрили, у нас поливаються баклажани. Тому довелося ставити таке, ну, і такі там угли, трійничок. Найдорожче, коротше, було це крани два і труба. Крани десь більше 500 гривень мені обійшлись, хоча не найкращої якості. Але справа в тому, що тут дюрка велика. Бо був точно такий самий кран дюймовий, але там була менша дірочка, ну і воно якось було б негарно. А так от тут дірка нормальна, буде нормально продавлювати воду. Ці, коротше, мені більше сподобались, ті були дешевші десь гривень на 150, ці дорожчі, ці більше 500. Але беру не на один сезон, тому вже ж що маємо, то маємо, як то кажуть. Тому таких цяцьок ще набрали. Будемо підключати. Краники у мене також є, я ще їх купив восени. Це я взяв на розсип ремонтні муфти, а це краніки. Краніки використовую Престо. Хоча на перших моїх трубах стоять краніки від Сантехпласту, але мені що не подобається. Тут на цих краніках краще зроблений розмір для каплі, де ми каплю вдягаємо, там от чітко 16 мм. А на цих, на сантехпластовських, там буває трошки, мабуть, більше, я не знаю, на якісь пару там буквально сотих міліметра, але шланг, ну, я маю на увазі крапельну стрічку, дуже-дуже туго налазить. А іноді навіть неможливо натягнути. З Престо я таких питань не помічав. Всі чітко будь-яка капля, от у мене є її два види, є Акваплюс, а є така от теж сантехпластовська капля Кос. Вона налазить як та і інша налазить нормально. Потихеньку до сезону готуємось. До речі, от купив ще такого звіря. Для того, що може десь там треба щось буде досіяти, то от якраз щоб він у мене був, бо давно хотів, але ніяк не міг купити. Навіть не знаю чому, але не міг. Якість такого агрегата, ну, на двієчку. Все криве, косориле, я не знаю, як вони його роблять. Я ледь його зібрав. Там щось на коліно вигинати треба було, щось і в різні сторони колеса дивляться. Ну, коротше, таке собі, але сіє, піде. За 1000 гривень нормально буде. Так що, отакі у нас справи. Зараз почну скручувати, ну, різати по розміру, крутити ці всі бруски і потихеньку будемо збиратися. А, до речі, от для прикладу вам такий же самий. От є муфта, тільки це у мене на оцю ділянку, що тут. Теж дюймовий кран, але от різниця, подивіться, бачите, зовсім різні. Тут уже дірка набагато менша. Отакі краники теж були, вони були дешевші, ну я на них подивився і все ж таки вибрав оці більші. Вони мені більше сподобалися. Треба, щоб тиск був нормальний, тоді нормально все проливається. Хоч воно під кутом, хоч не під кутом, хоч рівно, воно буде проливатись дуже добре. Так що, друзі, отакі в нас плани справи. Поїхали тоді працювати. Уже в наступному відео вам покажу, що в нас там вийшло з тими стілажами в теплиці. Ну а на цьому тоді всім до побачення.